Непалка Пхунджо Джхангму Лама побила світовий рекорд серед жінок із найшвидшого сходження на Еверест. Вона дісталася від базового табору до вершини за 14 годин 31 хвилину, а на сходження та спуск загалом пішло 24 години 26 хвилин.
Люди з усього світу мене підтримували і писали добрі побажання. Завдяки цьому мені вдалося досягти вершини Евересту, чому я дуже рада.
У Пхунджо це вже другий рекорд. Перший вона побила 2018 року, коли підкорила Еверест за 39 годин 6 хвилин. Але 2021-го мусила віддати титул гонконгській альпіністці Цан Іньхун та здійснила сходження та спуск за 25 годин 50 хвилин. Тепер Пхунджо знову стане рекордсменкою книги Гіннеса.
Я провідник. Моя єдина мета – привабити до Непалу якнайбільше іноземців і з усією відповідальністю їх супроводжувати. Поки що я не маю ні проєкту, ні планів установити якийсь рекорд. Але якщо виникне можливість чи якась ідея, я щось зроблю.
Альпіністка поки що не будує нових планів. Еверест – найвища вершина світу. Її висота понад 8840 метрів. Альпіністи спочатку підіймаються до базового табору, південного чи північного. Південний стоїть у Непалі на висоті 5364 метри. Там альпіністи кілька днів акліматизуються, а вже потім починають сходження.